Коли ти приходиш в храм, ну, місце, де е, говорять про Бога, да? Коли ти приходиш в це місце, ти би все ж таки, мабуть, хочеш знайти правду. Бо ми ж йдемо до Бога. Бог творець правди. Ми ж не говоримо, що Бог брехун. Але виходить так, що люди приходять, а їм підсовують щось інше, іншого Бога. При тому, що ти е, заходиш, тобі на вході кажуть «Слава Ісусу Христу», але йдеш, молишся до когось там іншого. То чому на вході тобі кажуть про Ісуса Христа, але кажуть моліться до Марії там, чи ще там до когось? Ніхто не хоче подумати, ніхто не хоче включити логіку, ніхто не хоче відкрити Боже Слово і звірити. Я так дуже часто тим людям і відписую. Кажу, ось є вірш, у вас є Біблія, візьміть цю Біблію, ідіть до священника і задайте йому питання, чому тут написано отак, а ви робите отак. Кажу, і мені, чесно, було б дуже цікаво, якби ви ще поділились тою відповіді, що вам скаже священник. В дев'яносто, там, в ста відсотках закінчується тим, що ніяких вже ні відповідей, ніхто тобі нічого не пише. Тому що вони це не зроблять. Чому не зроблять? Ну, я у Львові часто бачу, коли люди приходять на ці божественні літургії, але стоять на вулиці. А чого їх туди не пускати? Таємниця, тобто Бога ховають. Ти приходиш шукати Бога, а його від тебе ховають, щоб ти його не знайшов. Стійте там, вам туди не можна, туди можна тільки вибраним, освяченим, пересвяченим, хрещеним. Добре вже, хоч слава Богу, Україна починає звільнятись від москаль... москальського цього патріархату. В Черкасах це ще з тим ще дуже туговато. Бо в нас там найбільший храм, москалі там засіли дуже міцно, і щось міська влада ніяк не може то вирішити. Ну, самі розуміємо, чому. Приход великий і так далі. Територія велика. Ще колокольню там хотіли побудувати, саму найвищу в Європі, мабуть, через це. Завжди хочуть якусь помпезність. Одні вже будували башню Вавилонську, і ми знаємо, чим воно закінчилось. Я розумію, що десь так воно і там закінчиться. Христос чітко сказав, що скоро ви і камня на камні тут не побачите. Тому так воно і буде.